Так, всім привіт. 29 січня. На вечір пустився обіщаний сніг, цілий день дощ. Ну, така погода не мішає приймати обновки. Перед Новим годом один агрегат поїхав, щоб купити другий. Так, отаке ось чудо до соняшникової жатки. 6-метрове. Хто знає, що по ньому розказувати, показувати. Були варіанти дешевші. Ну, не нравились трошки і візуально, і конструкція деяких узлів. Колеса вибрали на таких колесах, бо вже є тележка на таких. І все, такі дужче нравляться, чим спарка і газелівські оці. Хто зна, вроді таке дебеле, мощне. Ось тут все засиліконене, навіть хомутики з нержавейки, всі болтики, нержавейка, усі болтики 8,8 крепостю. Диски якісь усилені, товстюче тут цей, ну, нове. Не знаю, треба буде пооткривати кришечки, подивитися, що там всередині, бо ступочки тугувато крутяться трохи, а так. Отака вона з виду. Захекався, тільки що трошки складав, бо вже темніє, хотілося б вам показати. Так, оце ось тут якийсь, щас однією рукою буду пробувати якийсь, що тут за механізм, щось він так швидко показував, як воно робить. Отак щось воно робить. Десь щось отак ось сюди ставиться. І отака в неї ячейка, щоб її сюди спіймати. Ну, подивимося. Вже погода не та. Цим ділом ми займемося весною вже по-теплому. Значить, от чесно, оце номер телефона, якщо кому треба буде. Не знаю, як фірма називається, не пам'ятаю. На OLX знайшов, позвонив. Кіровоград, виробник Кропивницький. Гарна, якісна покраска, гарний колір. А 10,9 тут болти, а ті менші цей 8,8. Катафотики, наклеїчки, все як положено. Все, в принципі, нормально, по молоток забудемо. Товстий, дебелий, хороший брус, скрізь метал товстий, нема ніде нічого тонкого, така проста надійна конструкція. А там будемо дивитися. Швеллер якийсь тут 140-й, по-моєму. Ще якась ось така палка знизу, казав, для усилення щось товсте.
Будемо експлуатувати, тоді буде видно.
Світ включили, має склад закотити.
Та закотим щас, та нехай. Так, уже бачимо зразу, що треба доробляти. Ось не нравиться і ось. Хорошо, що є, ну мазать ніяк. Прийдеться замінити на углові. Отаке дишло. Ось пружина. Та важка, пане, тягни. Пружина ось тут всередині запхнутий крючок. Ну, нехай одна хороше таке добротне дебеленьке дишло. Гарної конструкції є крючок під страховку цю. Петля оця, ну понравилась. Коротше, є варіанти дешевші. Можна купити було 9-метрову на 4 опорних стійках, на цих колесах, поняли ви, на газелівських. Можна було купити дешевше, 9-метрову, обрізати її під свій любий розмір і все. Ну, але вона не нравилась ні дишлом, ні колесами, ні конструкцією цієї всієї. Рама, ну, коротше. Брали те, що понравилося, не те, що дешевше. А там буде видно, все воно хороше. Туди вгору по крючок. Ось сюди, мабуть, попробуй зразу просто зняти цей.
Та нехай.
Отак із петлі зніми Вгору, а потім витягнеш.
Нехай, нехай.
Що немаловажно, є ось такий упор, щоб регулювати максимальний кут повороту, який двигається, регулюється. Не знаю, тут товсте все, тут ось десятка товщина, тут ось шестерка, п'ятерка. Оце одне єдине, що мені вперше і так в очі кинулось. Вроді тонкувати, і я б зробив в двох містах. Цей, ну, то все чепуха. Там нагрузки немає ніякої, так що. Таблички нема. Як це так вони таблички не приліпили? Треба її поміряти. Тут точно 6 метрів.
Та точно.
9 з гаком Казав із цим, із дишлом.
7. 7. Ти телефон показав хлопцям?
Щось вона довга дуже. Треба сказати, щоб табличку робили. Отакий тут передня балка ця. Поворотна і ось качення є. Хто знає. Отака. Варіантів із вузькою передньою, цим передньою балкою ми і не бачили, і сильно не розглядали. Навірно, отака буде для нас нормально. Ну, а цю рідну тележку хочеться все-таки теж переробити на двохосну, ну там буде спереді вузька. Ось такі ось плафони прості, уазовські, якісь дешевенькі, ну яке є. Нормально. І тут усе вигнуте. Так.
Нормально. Це на телескопі регулюється ось як треба. Покраска вроде нормальна. Я одобрив. А там подивимося. Зимувати вона, звісно, буде в складі. А там далі буде видно, що про неї сказати, розказати. Ось номер телефона. І ще раз, кому треба, дивіться, звертайтесь. Так, все, будемо відео завершувати, треба ховатися.